Всім привіт! Е, Це знову Ігор, і хотів би показати е, зміну конфігурації VLAN в RouterOS сім, яка дозволяє трошки динамічніше конфігурувати VLAN. В даному випадку це відео тільки покажу конфігурацію з Bridge VLAN Filtering, яка е, рекомендується для використання в всіх свічах, які ми маємо, чи комутаторах, що буде правильніше. Лінійки з трійкою спереду, з п'ятіркою, і від вересня ми будемо мати доступні з четвіркою нові комутатори. Знову ж таки, що змінилося? Змінився сама ідеологія, підхід трошки спрощений, і я не буду вдаватися в теоретичні якісь заглиблення, для цього запрошую на свої курси. Завжди можна трошки глибше і детальніше поговорити про теорію, але в даному випадку давайте перейдемо до схеми, яка буде нам демонструвати саме налаштування. Я маю фізично два пристрої. H P X квадрат, який буде роутером і буде D H C P сервером для наших VLAN, і знову ж таки це R S триста двадцять шість, який є звичайним access свічем, і він буде дозволяти нам вже подивитися ту конфігурацію трошки глибше. H P X квадрат я сконфігурую руками в такий спосіб, як ми звикли це робити. Тобто ми маємо bridge, потрібно його створити, додати bridge local, назвімо його. До бріджа додам п'ять портів руками, тобто є Ether один, Ether два. Я не гадаю, що це викликати буде якісь складнощі, Ether три, Ether чотири та Ether п'ять. Тому що додавання невеличкої кількості портів до бріджа, воно взагалі ніколи не викликало ані якоїсь там часоємкої роботи, ані нічого. Нормальним явищем те, що мене викинуло, я не змінював на адмін MAC Bridge, змінився MAC-адрес самого бріджа, для того так відбувається. Тепер потрібно додати самі віртуальні інтерфейси, точніше логічні інтерфейси VLAN, які вже будуть обробляти трафік, який буде тегований. VLAN одинадцять, і найбільшою і найчастіше помилкою, яка зустрічається, це те, що хтось додає називаючий VLAN і не додає VLAN I D. Ми додаємо як дочірній інтерфейс до бріджа, так само ми додаємо собі VLAN двадцять два з VLAN I D двадцять два як дочірній інтерфейс до бріджа. В даному випадку можна би було сказати, що це вже завершене налаштування, але для того, щоб перевірити, наскільки коректно все працює, я додам адресацію. Додаючи адресацію сто дев'яносто два сто шістдесят вісім одинадцять один з маскою двадцять чотири для VLAN одинадцять і сто дев'яносто два сто шістдесят вісім двадцять два один двадцять чотири до VLAN двадцять два. І щоб перевірити потім, чи в нас все працює, варто сконфігурувати два D H C P сервери на тих VLAN, котрі ми маємо. VLAN одинадцять І так само буде D H C P сервер для VLAN двадцять два. Далі, далі, далі. Коректно адресовані інтерфейси не будуть викликати у вас жодних помилок під час створення такого D H C P сервера за допомогою креатора. Якщо ми перейдемо зараз до бріджа, ми маємо закладку VLAN. Ми повинні вказати, які VLAN на яких інтерфейсах можуть з'явитися. Тобто VLAN одинадцять може з'явитися як транковий порт на самому бріджі. Чому? Тому що брідж – це є такий місток між світчіпом і е, процесором, і фактично обробляється D H C P трафік, так само як і менеджмент, на процесорі. Ми додаємо собі брідж і так само додамо Ether один, Ether два і Ether три. Для чого саме так? Тому що в схемі вони є чорним кольором, і це є транкові порти. Окей. Якщо би я хотів створити VLAN двадцять два, так само вказати, я собі скопіюю, тому що люди ліниві, вони це роблять, але завжди пригадуйте, що коли ви копіюєте, перевіряйте, чи всі поля коректно заповнились. Не теговані, тобто порти не транкові, а порти Access для цих VLAN будуть додаватися в спосіб динамічний. Але для того, щоб вони коректно оброблялися, ми повинні перейти до закладки Bridge Ports і для порту Ether чотири в закладці VLAN додати Access і вказати, що він буде портом доступу, так, портом Access для даного VLAN, і п'ятий це буде двадцять два. Для даному випадку ми теж змінили. Поки що не відбувається в закладці VLAN нічого, тому що не ввімкнений Bridge VLAN Filtering. Переходячи до бріджа і закладки VLAN, ми вмикаємо VLAN Filtering, кажемо ОК. Теоретично мене викине зараз на одну секунду з Winbox. І що ми бачимо? Що я під'єднаний до Ether п'ять. І бачимо, що я є під'єднаний на VLAN двадцять два. Тобто під'єднаний фізично до порту, в котрому є Access VLAN. Якщо би я запустив зараз собі D H C P клієнт на своєму лептопі, то можна буде побачити, що отримаю якусь адресу за допомогою D H C P клієнта. І так, трошки треба почекати. Бачимо, що з двадцять другого VLAN я отримав адресу. Якщо я від'єднаюся в даному випадку і переключуся до порту Ether чотири, тут можна закрити і почекати той час, поки обробиться трафік на самому порті, бачимо, що є з одинадцятого VLAN. І теоретично цього було би достатньо, але ми не конфігуруємо ніколи. Я зміню вже на статичну адресу сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сорок чотири, два, хай буде.
Е, Для того, щоб мати можливість під'єднатися по MAC-адресі до самого свіча. Свіч підключений до роутера на інтерфейсі Ether чотири на C R S і Ether два до хаба. Я переключаюся до свіча з червоної групи портів, тобто з VLAN одинадцять, і зараз спробую в такий спосіб е, сконфігурувати сам свіч. І тут є невеличкий маленький нюанс, в якому ми маємо можливість собі дещо змінити. Повинні додати так само bridge. З чого і почнемо? Bridge Local. І я не буду до нього додавати порти. Я використаю ту функціональність, яка змінилася і є доступна віднедавна. Я використаю списки інтерфейсів. Я знаю, що більшість не любить списків інтерфейсів, а дехто навпаки користується лише ними, тому що це зручне групування портів до чи фаєрвола, чи до послуг, які працюють в L два. І створимо собі список інтерфейсів, який назвемо trunk list. Створимо собі ще один список інтерфейсів VLAN одинадцять list і VLAN двадцять два. Так, VLAN двадцять два list. Бачимо, що є три списки інтерфейсів. Можна закрити вікно і додамо собі порти, так, самі інтерфейси до списків. До транку мав би бути доданий Ether один, до транку повинен бути доданий Ether два, але швидше буде додавання з терміналу. Тобто, якщо я використаю консоль. Перервемо, не будемо змінювати пароля. Інтерфейс, list, member, додай. До якого списку? До транку. Ми що додаємо? Теж можна використати цикл, але фактично в даному випадку це буде швидше зробити з консолі. І який інтерфейс ми додаємо? Ether три, Ether чотири, Ether п'ять, Ether шість, Ether сім та Ether вісім. Чому саме так? Тому що згідно з схемою від першого по восьмий це мої транки. З дев'ятого по шістнадцятий це буде VLAN одинадцять access порти, з сімнадцятого по двадцять четвертий це VLAN двадцять два access. Інтерфейс list member додай до списку VLAN одинадцять і інтерфейс який? Ether дев'ять, Ether десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. І залишається в нас тепер VLAN двадцять два, інтерфейс Ether сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три та двадцять чотири. Відповідно, ми можемо так само і S F P додавати інтерфейси, немає різниці. В чому якби полягає позитивний момент е, такої видозміни? Ми можемо собі згрупувати списки інтерфейсів, і до бріджа ми не додаємо вже інтерфейс поодинокий, так? А додаємо собі транк. Окей, і в мене динамічно додалися всі порти до бріджа, які були частиною того списку. Якщо я додам зараз VLAN одинадцять список, тобто VLAN одинадцять list, то я можу зразу вказати, що це є порт VLAN I D одинадцять, це access порти. І, як бачимо, динамічно заповнилися порт VLAN I D. Це нормальне явище, тому що я підключений до цієї групи портів. І зараз додамо ще VLAN двадцять два з VLAN двадцять два як access. Ну і тепер потрібно перейти до закладки VLAN. Закладка VLAN. Який VLAN може в мене де з'явитися? одинадцятий. Я собі додам bridge так само, як trunk, для того, щоб мати менеджмент. І як trunk я не додам тих поодиноких інтерфейсів, а додам trunk list. Так само скопіюємо і вказуємо, що VLAN двадцять два є можливий в даному випадку. Ну і щоб не втратити доступ, я собі перейду до закладки інтерфейси і додам собі VLAN одинадцять до бріджа як дочірній інтерфейс, для того, щоб мати можливість менеджменту. Але перед тим я ще додам D H C P клієнт, що незвично, незручно і некомфортно завжди користуватися лише підключенням по MAC-адресі, а краще користуватися I P. І подивіться, коли ми собі запускаємо D H C P клієнт на інтерфейсі типу VLAN, але Bridge VLAN Filtering ще не включений, треба пам'ятати, що MikroTik взагалі в своїй системі операційній RouterOS визнає, що кожен інтерфейс, якщо немає поки що жодних інших ролей для нього окреслених, то він буде вважати їх транками. І в даному випадку ми бачимо, що на інтерфейсі пройшов транк, трафік, який був тегований. Але коли ми перейдемо собі до закладки Bridge, Bridge Local, закладка VLAN, включимо собі VLAN Filtering, то в даному випадку знову ж таки повинно викинути з Winbox, перепідключимось і в закладці VLAN бачимо, що Ether чотирнадцять динамічно доданий як порт VLAN I D, це порт, на якому я підключений. Якщо би я переключився до іншої групи портів, відповідно, це буде працювати трішечки по-іншому. Я зараз переключу до е, третьої групи портів, яка в нас на схемі є синьою, і давайте зараз подивимося, що відбудеться тут. В списку сусідів я бачу роутер, але я не бачу свіча, тому що він не є доданий як менеджмент switch. І, в принципі, е, якщо в загальному говорити про дану конфігурацію, На цьому це було би все. Є саме перше відео, живий стрім на каналі, е, з якого починався взагалі цей канал п'ять років тому назад, в якому є показані і інші конфігурації для м, пристроїв, е, які ми називаємо SOHO, Small Office, Home Office пристрої. Але, м, на мою думку, е, дана методика — це є одна з найпростіших методик в конфігурації VLAN, і вона дозволяє досить динамічно і гнучко змінювати м, ваші налаштування за допомогою списків інтерфейсів. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк, е, підписуйтесь на канал, ну і запрошую всіх на курси, всі посилання м, будуть в описі до даного відео. Всім гарного дня!